Привіт-привіт, мої хороші! Робимо розпаковку. Приїхала нині з тих закупів в шоці, просто в шоці. Мені здається, щоб купити якусь дрібничку, ніякі гроші вже не вистачає. І, значить так, починаємо. Купила м'ясне. Купила голяшку, яка ще до свят, ну, місяць назад, може, 2 тижні назад була 90 гривень за кілограм. Зараз вона 130 гривень за кілограм. Така заважила на 230 гривень. Купила стегна, бо до риби фаршированої буде бракувати, бо ще є замовлення. Купила ще шинки, тому що, ну, ще качку хочу нафарширувати, так що там пригодиться ще м'ясо. А тепер так. Так. Купила вафлі, бо вафлі по-любому треба намастити, <laughs> хотіла казати, нафарширувати. От, вафлі купила. Купила рибу, коропів таких красивезних, шикарнющі, ще живенькі. Так, йду викину в ванну, бо кульок. Так, тепер. Тут у нас цвітна капуста, на вівторок буде овочева зупка з куркою. І яблука. Яблука, ну як без яблук, то ж вітамінчики. Мона! Мона! Так, і далі. Так. Майонез, він завжди до чогось піде. Молочка. Є молочко, є сметанка і є сир. То таке, що завжди до чогось треба. Так. А тут бурячок червоний. Коліжанка подбала, бурачки будуть. Будуть бурачки, буде свято. Хрін, правда, до бурачок 350 гривень за кілограм. Хрону не купила, гроші зажала, треба йти по городах. Так. Так, то в нас АТБ ще купила до овочевої зупки фасолька з стручками. То в нас макарончик також буде до зупки. І так, накупила цибулі, бо вже моя закінчилася, треба цибулю. В АТБ по 16 гривень за кілограм. Взяла отаких два кульки, набрала, тому що то цибуля, її завжди треба. Оскільки на базарі ще буквально 2 тижні назад була по 14, по 15, сьогодні на базарі 23-25. Весело живем, свята на носі. І посипку на паску взяла, тому що паску по-любому буду пекла, треба чимось її посипати.
Так. А тут взагалі здуріти можна. За ту торбинку 1000 гривень відвалила. Вроді як на гуртовню, вроді би, вроді ціни. Ну, капець. Макарони до бульйону. Кукуруза до салатиків. Так, перець горошком. Ну, його теж до всього треба. Мелю сама, оскільки тепер ті мелені перці, не знаю, що вони дають, вони не мають ні смаку, ні нічого. Мелю горошок, знаю, що даю. Цукор пудра, крохмаль. Потім так. Ну, сир. Сир до піци, то само собою. Сир, сир, сир. Так. Масло. Оливки. На гуртовні така баночка 147 гривень. Грубі, гарні, до чогось підуть. Так, ванільний цукор, порошок до печива, само собою. Так. І ще один тут. Купила сіль. Ну, на рахунок солі треба вже радитися з людьми, тому що виходу нема. В АТБ купляти сіль страшно, тому що там якась хімія, ну, страшно. Ну, купила на гуртовні звичайну кам'яну сіль. Ну, народ, це капець. Кинула варити вареники, до укропу ждала. Слухайте, згризають на зубах. Сипала цей макарон, згризає, зварила. До страви страшно давати, розумієте? Щось підсолювати, ти ж даєш, і м'ясо на котлети даєш до фаршу. Страшно, бо згризає. От просто порадьте, просто напишіть в коментарях, де ви купуєте сіль і яку, так, щоб не згризала на зубах і щоб була всяких без добавок. Так, тепер карамельки. Ще карамельки. Маю в хаті такого любителя, який любить карамельки. Так, банани. Також купила в АТБ, бо в АТБ сама адекватна ціна. І сьогодні в АТБ на акції перець по 210 гривень. Я його даю і до салатиків, я його даю і до піци. Зато так і взяла, тим більше, що на акції. Оскільки на базарі 220-230 гривень, там по 210. Ну, якби невелика різниця, але. І капуста. Стара капуста — це просто за дві такі головочки я заплатила 170 гривень. Люди, за що? За стару капусту це жах. В АТБ я, звісно, промахала ту ціну, бо я приїхала, вже капусти не було. Бо стара капуста в АТБ була по 45, молода була по 65. Оскільки на базарі капуста стара 55, молода 85. Знаєте, просто золото, не капуста. Легше їсти м'ясо.
Купила коньячок, був на акції. Ну, то так, знаєте, щоб зняти стрес і підняти настрій. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!